Що зараз відбувається, бо я розумію, що багато переселенців до нас приїжджають, які намагаються потім виїхати за кордон, багато хто повертається. Давайте саме ось переселенців саме і почнемо, бо багато хто з них без документів сюди приїжджає.
Ну, от якщо подивитися по прийому, по анкетах, то кожний лише третій, четвертий з прийнятих – це одесит.
Угу.
Тобто, фактично, ми маємо велику кількість саме переселенців, які знайшли тимчасовий прихисток в Одесі і оформлюють документи тут. Для порівняння, за період війни в Одеській області оформлено понад 168 тисяч паспортів за кордон, для виїзду за кордон.
Угу.
Минулого року за цей же самий період було прийнято, оформлено близько 60 тисяч. Тобто, фактично, ми маємо майже в 3 рази збільшення.
Тобто майже в 3 рази більше, так.
Але ж, да,
Тобто це за рахунок переселенців по більшості, Миколаїв, Херсон та інші.
враховуючи те, що Миколаївська область у зв'язку з військовими діями зараз не підключена до системи, то весь цей період ми приймаємо миколаївців.
Угу.
Для них ми організували вікна прийому без черги, і я сподіваюся, що хоч якось ми змогли покращити і якість прийому, і покращити надання послуг.
Угу.
Що стосується переселенців з Херсону, дуже добре, що міграційна служба вивчила уроки 2014 року, коли були втрачені бази даних щодо окупованих територій Криму, частини Луганської, Донецької областей, і людям, хто перебував з тієї території і не мав раніше оформлених закордонних паспортів, то приходилось проходити процедуру встановлення особи.
Угу. Угу.
Це процедура досить складна, потрібно, окрім документів з фото, три родичі, які опізнають людину, тобто взагалі виникали складнощі щодо у деяких людей, хто без родини прибув, щодо проходження такої процедури. То на сьогоднішній день в однакові терміни ми приймаємо як одеситів, так і жителів окупованої Херсонської, наприклад, області, Харківської частини, Луганської, Донецької, тобто всі бази даних в нас збережені, маємо можливість приймати екстериторіально. І, наприклад, війна дала перерозподіл кількості прийому громадян. Тобто більшість почала прийматися в нас саме на півдні Одеської області.
Угу.
Тобто рекорди показав Ізмаїл, менше Рені, Болград, Кілія, тобто в тих регіонах, де завжди не було такого великого попиту. А враховуючи те, що є поруч кордон, люди їхали без документів, закордонних паспортів до Румунії, Болгарії і вже поверталися для оформлення документів.
Угу. Ага, зрозуміло. Ну ми до цього ще повернемося. Олена, кажи, будь ласка, ось щодо переселенців, бо я розумію, що якщо зараз нема питань з встановленням особи людини, але є інше питання, бо ті, хто повертається з Херсонської області, ті, хто виїжджають з окупації, Ось щодо норми про колаборантів, бо багато хто отримав російські паспорти, отримали вимушено, багато хто там працює, ось як тут людям бути?
Вперше я хочу звернути увагу ще раз наших громадян, що отримання паспорта країни-окупанта – це є моментом колаборантської діяльності, і за будь-якої можливості потрібно уникати цього.
Угу.
Коли приїжджають люди за наданням адмінпослуги щодо, наприклад, відновлення втраченого паспорта громадянського для оформлення ID-картки, ми приймаємо усіх.
Угу.
Враховуючи те, що це не функція міграційної служби визначати, чи є ознаки колаборантської діяльності в діях людини, ми не задаємо зайвих питань взагалі, і людина, якщо громадянин України до нас звертається щодо отримання документів, ми в будь-якому випадку ці послуги надамо, приймемо, і я сподіваюся, що таких випадків щодо отримання документування буде мало.
Так. Так. Тобто ви відновлюєте документи і видаєте громадянам іноземні паспорти, ну, закордонні паспорти, з якими вони можуть виїхати.
Да. І внутрішні, і закордонні, да.
А щодо дітей, ось як з дітьми, якщо в них нема паспорту?
Маємо велику кількість дітей, які зараз на початку навчального року, на початку вступу полегшеного, як ніколи не було, до вишів, то діти з окупованих територій до нас звертаються, хто вчасно не оформлював паспорти в 14 років.
Угу. Так.
Або хто оформлював в 14 років, а зараз їм 18 і закінчився термін дії. Ми приймаємо на таких же умовах, як і одеситів, тобто перший паспорт оформлюється безкоштовно і виникають питання щодо місця реєстрації в паспортах таких дітей, враховуючи, що неможливо отримати довідку щодо місця реєстрації дитини, враховуючи те, що територія окупована.
Угу.
То в такому випадку розроблені алгоритми, максимально стараємося зберегти реєстрацію дитини на окупованій території для того, щоб дитина зберегла пільги, які надані, і враховуючи те, що реєструються як переселенці люди, то ми співпрацюємо з центрами соціального захисту для того, щоб дитина отримала документи зі збереженою реєстрацією.
Тобто буде вказано там Херсонська область, там населений пункт такий там, так, да?
Так. Так.
Ага, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, з початку війни діяла норма, за якою можна було, ну, такому в ручному режимі продовжувати дію паспорту закордонного. Зараз вона залишається, чи потрібно переоформлювати?
Да, 170-та постанова залишає свою дію.
Угу.
Ми також продовжуємо паспорти вклеїмо дітей. Особливо це актуально для тих громадян, які, наприклад, їдуть забрати своїх дітей, які виїхали по свідоцтвах про народження з родичами. І дитини тут немає, але є батьки, яким ми вклеїмо фотокартку дитини, і, можливо, повернути дитину на батьківщину. І також цю послугу досі часу можна отримати безкоштовно в посольствах, консульствах.
Угу.
Особливо це актуально до паспортів дітей, враховуючи те, що вони діють не 10 років, як паспорт дорослої людини, а 4 роки.
Угу.
І пересування по країнам ЄС без перешкоди, саме з такою відміткою, тобто нема питань там, да?
Да, але я хочу звернути увагу, що, наприклад, країни, які зберігають візовий в'їзд для українців, як Канада, як Сполучені Штати, Велика Британія, то в більшості випадків, цікавтеся, вони вимагають саме біометричного паспорту з непролонгованим терміном дії, а діючого.
Угу. Угу.
І звертайте увагу на вимоги країни. Ще хочу звернути увагу на таку ситуацію щодо звернень наших громадян, які, наприклад, поїхали до країн Європи і фактично не зверталися за отриманням допомоги, тимчасового захисту, то фактично вони
Угу. Параграф 24, як так звати.
перебувають по безвізу. І виникають проблеми щодо оформлення документування в таких країнах, враховуючи те, що недотримані умови продовження терміну понад 90 днів.
Угу.
То потрібно звернути увагу нашим українцям, що треба все ж таки звертатися до місцевих органів. Ви можете відмовитися від отримання допомоги, наприклад, але зареєструватися – це ваш обов'язок.
Угу. Олена, кажи, будь ласка, зараз виникає, мені здається, багато питань щодо росіян і російських граждан, які перебувають зараз і проживали до війни на нашій території, а таких все ж таки, ну, можливо, не багато, але все вони є. Що з ними зараз? Як вони по виїзду?
Ну, по-перше, росіяни – це була категорія іноземців, яка була найбільша за кількістю. Тобто більшість іноземців, які перебували постійно на території України, це були саме росіяни, і більшість з них була по воз'єднанню родин.
Угу.
Тобто хтось повертався до батьків громадян України, десь батьки громадян Російської Федерації до дітей громадян України. Тобто це різні випадки родинних зв'язків. Починаючи з лютого місяця, з війни, міграційна служба зупинила надання адміністративних послуг в ряді випадків щодо громадян Російської Федерації. На сьогоднішній день поновлена, наприклад, послуга щодо обміну посвідки на постійне проживання у зв'язку, наприклад, з втратою, зміною прізвища, з 25-45 років настанням.
Угу.
Тобто ми такі послуги надаємо. Але ж найближчим часом очікується законодавче врегулювання стану інших громадян Російської Федерації, враховуючи те, що велика кількість знаходиться на території Одеської області, України взагалі, по тимчасових посвідках, які зараз не продовжуються, не пролонговується термін її дії.
Угу.
І вони, якщо, наприклад, видавалися на рік, і закінчується, то у людини є 7 днів по закінченню, щоб вона покинула територію України.
Тобто, а може вона отримати український паспорт, чи це взагалі не подає?
Ні, на громадянство також громадян Російської Федерації не приймають зараз. Тобто така адміністративна послуга для них також зупинена.
Угу. Зрозуміло, зрозуміло. Тобто багато, а до вас взагалі багато людей саме з цими проблемами звертаються, так?
Найбільша кількість звернень в цей період ми отримуємо саме від громадян Російської Федерації. І враховуючи, що вони є представниками громадянами країни-агресора, то це є ускладненим моментом щодо документування, і ми залучаємо для додаткових перевірок Службу безпеки України, враховуючи те, що ситуація так всім зрозуміла, є для України небезпечною.
Угу. Так, зрозуміло. Олен, кажи, будь ласка, зараз багато наших все ж таки співгромадян, хтось їде туди, тобто мігрує до Європи, до інших країн. Про що саме треба їм подбати? Ось ваші поради, можливо, є якісь новини, можливо, є якісь терміни, про які треба знати. Ось про що?
Ну, вперше, найбільша кількість звернень, яку ми отримуємо гарячу лінію, яка у нас майже цілодобово працює, то це оформили паспорт на території України, але ж поїхали за кордон, перешліть нам, будь ласка, цей паспорт в посольство консульства, ми там його отримаємо.
Так. Угу.
На жаль, такої послуги на сьогоднішній день немає, але ж хочу повідомити, що, наприклад, у Варшаві, де в Польщі є найбільше скупчення наших громадян, які поїхали через війну, то вже працюють ДП-документи, можливо оформити паспорт закордонний, наприклад, там, по місцю розташування ДП-документа.
Угу.
Майже усі посольства консульства України у країнах Європи працюють в посиленому режимі і оформлюють також закордонні паспорти, продовжують термін дії паспортів і вклеюють дітей.
Угу. Тобто немає потреби і переїхати до України, оформляти паспорт.
Ну, в більшості випадків це можливо вирішити по місцю.
Угу. Що це саме там. Угу.
Да, саме там. Але ж наших громадян закликаю звертати увагу на свої документи, на термін дії, на дотримання умов країни, які так щиросердо нас прийняли, враховуючи те, що ситуація для українців покращена з більшості країн, і, наприклад, у відповідь Україна на сьогоднішній день для громадян Польщі також законом збільшила терміни перебування з 90 днів до 18 місяців, наприклад, дозволила працювати без дозволу на працевлаштування, студентам навчатися як громадянам України за тими ж умовами.
Угу. Угу.
Тобто я сподіваюся, що ряд таких кроків з боку країн Європи оцінений країнам Україною і взагалі таке ставлення країн Європи до нас – це дуже показник великої людяності.